Як став сержантом, в якийсь час прийшла війна, прилетіли ракети і прийшлось стати до лав.
Отримав повістку.
І понеслась. Хто з вас більш суворіший?
Материться ж нельзя, да? Більш е, справедливий. Що плануєш робити після війни?
Ох, оце, бля, питання таке. Перше, е, це продовження військової служби, е, можливо, навіть е, не в нашій армії.
Року треба заряджатись, шукати собі сили, построїти вокруг рашки паркан та залити це все бетоном нахуй. Ця війна настільки багато горя принесла, і люди змінили своє ставлення до військових.
Я як і в двадцять другому з честю надягав форму, так і зараз кінець двадцять п'ятого так само з честю.
Відношення людей цивільних до тебе, коли ти виходиш в двадцять другому виходив, і коли виходиш в двадцять п'ятому, це, ну, велика прірва.
Знаєш,
<laughs>